Один з методів ліпки пиріжків.
Розкачуємо тісто, накладаємо начинку посерединки, робимо надрізи. Зверху бажано ось так трикутничком трішки поробити. Защіпуємо спочатку зверху і знизу. А тепер з кожного боку сюди, сюди защіпуємо, сюди і так донизу. Дуже виходить красива косічка, колосок. Називайте як хочете, але це дуже гарно. Ось яка красотулька. Дуже давно по такому методу ліплю пиріжки. Мені подобається. Ось так. Ну, скажіть же ж гарно.